День народження нашого селища – це особливе свято, яке об'єднує всіх жителів нашої громади, чиєю працею воно створювалось, розвивалось і нині повноцінно живе.
Шановна громада, цей вересневий, теплий, сонячний день хочу привітати всіх мешканців Великої Долини з Днем селища. Нехай живе рідне селище, нехай народжуються і підростають діти. Хай щастя, любов та достаток живуть у кожній його вулиці, у кожному домі, у кожній родині. Щастя, здоров'я, добробуту, шановна наша громада!
На жаль, сьогодні вже сім місяців триває повномасштабна війна в країні. Важко не сказати нічого, нестерпно боляче від втрат. Це найстрашніші дні для кожного з нас. Але в нашому селищі, у нашій великій долині кохання живуть неймовірні люди. І ми маємо бути сильними, маємо працювати, маємо жити далі, незважаючи ні на що. Щира подяка кожному. Спільними зусиллями разом до перемоги. Зі святом вас, великодолинці!
Ми щиро вдячні усім, хто зберігає і примножує освітні та культурні традиції і надбання. Усім, хто робить вагомий внесок в розбудову Великодолинського. Спільними зусиллями змінює його на краще. Розквіту і процвітання!
Шановні великодолинці, ми вітаємо вас зі святом! Ваше вміле господарювання є основою та запорукою ваших найзаповітніших мрій. Великодолинський заклад загальної середньої освіти вітає вас з днем народження!
Разом ми сила!
Відзначення Дня селища символізує любов до рідного краю, до колишніх і нинішніх героїв, до його історії та культури. Я впевнено можу сказати, що найбільше його багатство – це ви, його жителі. Привітні і гостинні люди. Зі святом вас, великодолинці!
Зі святом, шановні односельчани!
Сьогодні у нас велике свято – День рідного села. Тож нехай в цей світлий день на всіх нас зійде Божа благодать. А душі наповняться любов'ю, щирістю і всепрощенням. Шкільне подвір'я і вся вчительська родина дуже сумують за маленькими великодолинцями. Но ми знаємо, що ще трішки і мир запанує у нашому селищі і в нашій державі.
Від усієї душі зичимо вам, шановні великодолинці, аби щастя ніколи не оминало ваші домівки, а прагнення зробити село кращим згуртовувало та примножувало взаємоповагу та взаєморозуміння.
Вітаємо зі святом!
Сучасне Великодолинське може пишатися тим, що тут народжуються і зростають покоління талановитих і працелюбних людей.
Вони змінюють його обличчя, але зберігають та примножують славу нашого селища.
А ми подбаємо, щоб наші маленькі великодолинці зростали достойними мешканцями.
Чиї імена будуть гордо звучати у дорослому житті.
Прийміть мої найщирі вітання з нагоди Великого свята Великодолинського. Це велика подія для всіх тих, хто поважає своє село, свою рідну маленьку батьківщину. Саме любов до рідного міста не дала можливість виїхати з цих рідних країв. Але ми бажаємо вам всім творчого натхнення і чекаємо до школи наших милих, дорогих талантів.
Саме любов надихає щодня до праці, створення комфорту і добробуту в рідній стороні, почуття відповідальності за життя дітей і нащадків, за майбутнє Великодолинського змушує вас берегти і цінувати місцеві багатства. Бережіть здоров'я і цінуйте життя.
В цей день мені б хотілося пожелати односельчанам здоров'я, наснаги, благополуччя і ждемо всіх спортсменів в нашій спортивній школі.
Нехай серця наповнюються гордістю за своє рідне село.
Прагненням до єдності та порозуміння. А, на, а ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Ми завжди насторожі, двадцять чотири на сім.
Зі святом, Великодолинське!
Зі святом, великодолинці!
Нашому рідному Великодолинському процвітання, стабільності і розвитку. Бути і надалі вічно квітучим і красивим краєм, де життя кожної людини, кожної родини наповнюється теплом, радістю, впевненістю в майбутньому. Великодолинське має таланти і своїх героїв.
Ми точно знаємо!
Історія нашого селища, нашої громади є частинкою історії нашої держави. А її, як відомо, творять люди чесні, працьовиті, щирі і добрі. Щоденна праця, самовідданість і любов до рідної землі заслуговують на глибоку повагу. Саме вашими спільними зусиллями створилось наше селище, розвивалось, його неповторний образ, культура, традиції і закладалися в майбутнє. Адже всі наші успіхи – це перш за все ваші успіхи, наших людей, щирих, добрих і працьовитих. З днем народження, Великодолинське! Зі святом, наша громада!